Вітаю, друзі! Українські дронові удари по російських нафтопереробних заводах проходили і проходять на фоні ворожих ракетних атак української енергосистеми. Важливо розуміти і важливо пам'ятати, що Росія атакує українську енергосистему на постійній і регулярній основі. І робить це Росія із вересня дві тисячі двадцять другого року, з часів звільнення Харківщини. Тобто минуло вже більше як півтора роки. Це треба пам'ятати, про це не потрібно забувати. Але насправді останніх два-три тижні Росія інтенсифікувала і сконцентрувала свої ракетні удари переважно по українських теплоелектростанціях. І за останніх там приблизно двадцять днів ми втратили дуже багато ТЕС, теплоелектростанцій. Останній болючий удар був завданий кілька днів тому. Шістьма ракетами була розбита Трипільська теплоелектростанція. Уже сам факт інтенсифікації концентрації ракетних ударів по ТЕС наводить на думку, що це російські удари у відповідь за зруйновані російські ен пе зе, нафтопереробні заводи. Уже сам факт оцих концентрованих і інтенсивних ударів. А тут ще публікації в західній пресі. Спочатку там були натяки, що якісь джерела з Вашингтону висловили своє невдоволення, що ми атакуємо російські ен пе зе. І це може призвести до нестабільності на світовому енергоринку. І тоді, ви пам'ятаєте, були такі аргументи наведені, що, мовляв, навпаки, це дуже добре для Сполучених Штатів Америки і для Джо Байдена, якщо розбити всі російські ен пе зе, то тоді Росії не буде потужності для власної переробки нафти, і вона буде нафту всю викидати на зовнішні ринки. І це дуже позитивно позначиться на цінах, на світових цінах на нафту. Але все це якось було непереконливо, очевидно, для Вашингтону. І вийшов міністр оборони Сполучених Штатів Америки, глава Пентагону Ллойд Остін, і напряму заявив, що Україна робить неправильно, рекомендував нам сконцентрувати свою військову потугу на військових цілях для того, щоб досягнути реальних результатів на фронті, на полі бою, а не десь там на енергоринку, дестабілізуючи енергоринок. Ну і е, Ллойд Остін сказав, що українські удари по російських ен пе зе можуть дестабілізувати світовий енергоринок. Кілька якихось аналітичних агенцій, які були засновані Сполученими Штатами і знаходяться їх штаб-квартирі в Європі, приблизно повторили тези Ллойда Остіна. І отже, для нас постало таке питання: бити по ен пе зе чи не бити по ен пе зе? Якщо це помста нам за руйнування українських ТЕС, може бути розцінено як помста за зруйновані російські нафтопереробні заводи. Приблизно от так поставив питання у своєму відеоблозі і Юрій Швець. У мене не вистачило нервів, чесно кажучи, більше десяти хвилин дивитися цей відеоблог. Це вперше таке, я хочу сказати. Але я ска-, але я би ширше поставив питання. Тут навіть не в тому проблема бити чи не бити по ен пе зе, а проблема полягає в тому, мовчати чи не мовчати. Тому що можна бити по ен пе зе, але нічого не говорити. Відбулася дуже важлива подія. Удари по російських ен пе зе примусили Вашингтон говорити, сказати те, про що вони мовчали більше двох років. Більше двох років війни. Зробили вони це устами глави Пентагона, міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. І, на жаль, в Україні концентрують увагу на сказане і на саму фігуру Ллойда Остіна. Байден не випадково обрав військового для того, щоб всі сконцентрували свою увагу на військовій частині його зауважень. Ніби це говорить військовий. От я хочу детально розібрати всю цю ситуацію з Ллойдом Остінем і з, розширити питання. Питання стоїть не тільки, повторююсь, бити чи не бити по російських ен пе зе, а мовчати чи не мовчати. Чи нам відреагувати на виступ Ллойда Остіна. Це подія непересічна, це навіть не подія тижня. Це чергова подія російсько-української війни. Що я думаю з цього приводу? Ллойд Остін військовий, генерал. Ну, з мого досвіду, те, що я знаю, військові не якось там не відрізняються особливим розумом.
І вони, в принципі, можуть говорити, що попало. Це зрозуміло. Але не в цій ситуації Ллойд Остін не виступив як військовий. Він фактично зробив політичну заяву. І він виконав волю Білого дому. Я не знаю, хто там його примусив це сказати. Будемо вважати, що це зробив колективний Байден. І Салліван, і Джейк Салліван, і Ентоні Блінкен. Вони приймали участь у цьому процесі. Значить, що реально сказав насправді Ллойд Остін? Він сказав наступне: українці, насправді удари по Ен Пе Зе можуть змінити хід війни на вашу користь. Але ви, будь ласка, подумайте, чи ви готові заплатити таку ціну, як руйнація повністю енергосистеми, всієї енергосистеми, і руйнація практично економіки. При тому, що зміна ходу війни російсько-української, це ж не означає перемога. От приблизно це нам говорить Ллойд Остін. І на що розрахунок? Розрахунок на дві речі. Перше, головне, ми промовчимо. Ми не скажемо, що Ллойд Остін, ми е, чудово розуміємо, що ви знаходитеся через таку заяву, яку ви зробили, ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки знаходяться у давньому союзі, таємному союзі з Кремлем і з Путіним. Ми це розуміємо. І розраховує також колективний Байден, що ми припинимо удари по Ен Пе Зе. Промовчимо і припинимо удари по Ен Пе Зе. Ну, в крайньому випадку ми продовжимо удари по Ен Пе Зе, але промовчимо. І те, і те для нас є, ну, трагічним і неправильним. Треба цей момент розуміти. Отже, починати треба не тільки з питань ударів по Ен Пе Зе, з військової частини. Потрібно починати з політичної частини і не промовчати, і сказати, що а, ми розуміємо все, що ви сказали, і ми готові. Ми готові до заплатити ціну, і ми готові до наслідків. Але чи готові ви, шановний Остін і шановний Байден, до нашої відповіді публічної, політичної і до наших військових дій? Якщо ми не промовчимо і не скажемо, що ми все зрозуміли і ми готові, то це одразу відкриє всі карти, і це завдасть дуже серйозного репутаційного удару по Сполучених Штатах Америки. Не просто по демократичній партії, а по Сполучених Штатах Америки. Оці слухання які зробили республіканці в Сенаті, коли викликали Остіна і ще там якусь його помічницю і почали задавати їм незручні запитання, як це все розуміти, чому Росія б'є по українській енергосистемі, а ми не маємо права бити по енергосистемі, це зроблено не просто так. Це зроблено для того, щоб поставити на місце Ллойда Остіна. Але Сенат Сполучених Штатів Америки цього не може зробити. Це може зробити тільки одна сторона, одна країна. Це ми можемо зробити. Поки що ми не бачимо і, і не чуємо відповіді. Не чуємо відповіді а, української сторони. А відповідь має бути. Відповідь має бути, я приблизно сказав наступне. А, ми а, розуміємо все, що відбувається. Ми розуміємо, що це політична пред'ява для України з боку Сполучених Штатів Америки, і що США не хочуть допустити зміну на фронті російсько-української війни, що ми потрапили в больову точку. Важливо, оцей момент я теж хочу підсвітити і зрозуміти. Це до певної міри дуже серйозний ризик. Поведінка Остіна і поведінка колективного Байдена – це дуже серйозний ризик, тому що до цього вони мовчали. Вони мовчали більше двох років. Коли сторона мовчить, то тоді можна, ну, там щось здогадуватися, але серйозних якихось претензій висловити не можна. І те, що вони почали говорити, це дуже великий ризик. Це дуже великий ризик, тому що все, що сказане, буде використано проти них. Головне, воно буде використано проти них, і це дуже серйозна помилка з боку Сполучених Штатів. Команди Байдена, будемо так говорити, дуже серйозна помилка, але вона тільки тоді буде помилкою і буде використана нами на нашу користь, якщо ми не промовчимо. А скажемо, що заява Остіна напряму свідчить про домовленості між Байденом і Путіним. Байденом і Путіним. Більше того, якісь ще додаткові інтереси кабінет Байдена, адміністрація Байдена теж переслідує в цій війні. І це їх дуже сильно стурбувало. Важливо розуміти оцей момент. А Остін і Байден, вони переслідують свої власні інтереси. І не тільки економічні, і не тільки переобрання. Там якісь ще більші інтереси, які поки що мені невідомі. І це примусило їх відкрити рот і говорити. Удари по ен пе зе досягнули своєї мети. І це значно більша мета, ніж виведено з ладу там п'ятнадцять відсотків переробних потужностей.
Найбільший результат ударів по Н П З – це публічна позиція адміністрації Байдена, висловлена через главу Пентагону Остіна. Оце найбільший результат. Тому що Сполучені Штати Америки ще нескінченно довго могли б грати в якусь мутну і незрозумілу гру. Що мене турбує і що мене непокоїть? Відсутність публічної відповіді і політичних кроків. Політичні кроки повинні бути з боку Зеленського і Кулеби. Саме вони повинні зробити рішучі заяви. Всі розмови про те, що подібного роду рішуча заява зіпсує стосунки з Сполученими Штатами Америки, це дурниця. Люди, які це говорять, вони або дурні, або працюють на Російську Федерацію. Більше того, ми повинні зараз публічно відмовитися від шістдесяти мільярдів доларів. Сказати дякуємо, нам не потрібно. Це питання знято з порядку денного. Саме це питання, от саме це питання, яке так довго мусолилося, воно нас не цікавить. Все. Нас цікавить зброя насправді, нас цікавить підтримка Сполучених Штатів Америки, але Україна знімає це питання з порядку денного. Дякуємо, ви не можете, ви зайняті, у вас немає грошей, не треба, все, ми от будемо рухатися іншими шляхами. Точно так, <coughs> я хочу пригадати посла у Німеччині Мельника, якщо я не помиляюсь, який там вивернув кожуха Шольцу і Штайнмаєру. І ми, нас звинувачували, і, зокрема, я пам'ятаю блог Швеця, який казав, що ми себе поводимо дуже некоректно, ми відмовили Штайнмаєру у візиті. Це неприпустимо, ми знаходимося у вразливому положенні, ситуації, ми повинні бути дуже вічливими, дипломатичними, делікатними і лагідними і просто, ну, всім посміхатися. І все спрацювало, все, значить, як ми зараз бачимо, як ми зараз бачимо, Німеччина, ну, менше з тим, є лідером в, там в допомозі. Це вже інше питання, що там. Але в порівнянні з п'ятьма тисячами касками, ну, Німеччина просто виросла до, до небес після того, як ми поставили на місце і Шольца, і Штайнмаєра. І точно так прийшов час поставити на місце Остіна, Блінкена, Саллівана і Байдена. І це повинні зробити ми. Тут без усяких моментів. Отже, на що розраховують і де от проблема?
А, наші так звані американські партнери в особі колективного Байдена розраховують, що ми а, економічну енергетичну катастрофу сприймемо за військову поразку. Ось де суть всього питання. Це тест на нашу зрілість і на наше, взагалі, я не знаю, здатність, тест на наш інстинкт збереження і виживання. Якщо ми зуміємо провести диференціацію між економічною і енергетичною катастрофою і військовою поразкою, то ми і переможемо у війні, і потім налагодимо питання з економікою і з енергетикою. Якщо тільки ми сприймемо енергетичну катастрофу, а ми заплатимо енергетичною катастрофою, це насправді так. Якщо продовжимо бити по ен пе зе, це болюча точка. І не випадково Остін виліз і оце все сказав. Тому що ми потрапили в болючу точку. То тоді, ну от, ми а, так закінчимо. Отже, а, я ще раз підкреслюю на події, яка відбулася. Це те, що відбулося на минулому тижні, це не пересічна подія. Сам факт, що Остін відкрив рот і почав говорити, це дуже великий результат ударів по ен пе зе. Нам не просто треба продовжити удари по ен пе зе, нам потрібно здійснити політичні удари, чітко поставити на місце адміністрацію Байдена, відмовитися від тих шістдесяти мільярдів. І є ще така думка, це не моя думка, а думка фахівців. Виявляється, ми щось там по трубі дружба, щось якась нафта, газ, кудись іде там в Європу і так далі. Нам потрібно раптово все зробити і все перекрити. Нам так треба, нам так необхідно відповісти на оці всі погрози Остіна. Тому що насправді Остін виступив з політичною заявою, яка адресована нам, і сказав, що Сполучені Штати Америки дозволять Росії повністю розбити всю енергоструктуру України. Більше того, я не здивуюся, якщо дійде до ударів по атомним електростанціям. Оце те, що сказав Остін. І нам потрібно випередити це все і сказати, що отак треба читати взагалі заяву Остіна. Це не військова заява і не генерала, а це політична заява. Він передає політичні вимоги від Сполучених Штатів Америки. Що Сполучені Штати Америки дають добро Росії знищити нашу енергоструктуру і переступлять через будь-що. Ми готові. Ми повідомляємо світові, що ми готові до цього. Ми готові заплатити таку ціну. Але світ повинен бачити і розуміти, з ким він має справу, що собою сьогодні являють Сполучені Штати Америки.
І повірте, це е, приведе в тонус абсолютно не тільки США, а весь світ. Але якщо ми промовчимо, а тим більше, якщо ми е, відмовимося від продовження ударів по Н П З, яких я зараз не спостерігаю, до речі, то справи наші будуть дуже погані. А, ясно, що в такому ж напрямку повинні працювати блогери, експерти і, і притомні і живі люди, які ще там, можливо, залишилися в журналістиці. У мене є там на Фейсбуці два невеличких дописи, де я в концентрованій формі подав ось цю інформацію. Я їх продублюю в описі цього відео. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.